І всім привіт, з вами Дімон Діма. І сьогодні розпочинається рубрика виживання нуба в Майнкрафті. <clears throat> Тут же реально нуба в Майнкрафті, бо я Майнкрафт проходив ні разу. Один раз, і то з другом на C D дуже легкому. Тому сьогодні перший раз, напевно, коли я пройду Майнкрафт соло. <clears throat> Я заспавнився. Я заспавнився в пустелі. Ем, і я зараз хочу знайти якусь, якесь село або храм. <clears throat> Бо дерев тут нема. Ні, ну пацани, спавн просто імбовий. У мене вже весь голод здох. І то піпець. Я навіть дерево не можу знайти, бо я в пустелі заспавнився. А блін, а нафіг я так роблю? Я можу зразу все зібрати. Треба хавку. Пацани, зараз буде нічка темна. А я ж собі ще нічого не добув. То страшно. Пацани, я зірвав імбу. <clears throat> Я знайшов курок, я знайшов лавове озеро на цих координатах. <clears throat> Я знайшов дерево. Я, коротше, знайшов гори. Та-да-да-дам. <clears throat> Коротше, я оформив собі <clears throat> ось таку штучку. <clears throat> Тут пише Сігма хата. Тут має бути в мене хата. Заходимо сюди. Закриваємо. Проходимо вниз, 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 вниз. Вниз. <clears throat> І тут у нас е, табличка. Хата туди, шахта туди. Я ще хату не зробив, але таку штучку зробив. зробив. Туди буду собі робити хату, ой, шахту. А тут у мене буде хата.
Ну і коротше, зараз буду я собі е, вистроювати хату тут. Буду все ставити, все саме необхідне. Блін, в мене з затримкою, в мене пінг, бляха. Зараз я перезайду. Коротше, я перезайшов. Все одно це лишилось. Бляха. <clears throat> Коротше, я почав робити сігма хату. Тут буде все необхідне. Верстак, пічка, ем, напевно, наковальня. <clears throat> Коротше, все буде то, що мені треба. Пацани, я досить таки файно розвинувся. <clears throat> Я добув чотири заліза. Зараз йду переплавляти в хату. <clears throat> Точно, я ж вам не показав, як я хату свою реалізував. Чи я показував? Я не знаю. Ось така в мене сігма хата. Що тут пише файне. Тут в мене має бути весь хлам. Зараз будемо. Що? Звідки? Я думаю, до мене камінь весь пропав. <clears throat> Поки воно переплавляється. Зараз щось придумаю. У мене є саджанець дерева, чого я його не посажу? Та, в мене є ще ферма дерев. Ну як ферма? У мене там дуби ростуть. А зараз буде рости ще, ще це дерево. От тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там е, лавове озеро. В майбутньому знадобиться. О, пу-пу-пу-пу-пу. Ну і що? Ну і думаю, під. Під ось це сонце. Чекайте. Я навіть забув, що в мене тут факели. Що? Що де я? Хто я? А у мене дерево проросло. Фу, я думаю. Ну, коротше, під це сонце я можу з вами попрощатися. Всім па-па.